Діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії і творчості. Василь Сухомлинський. Вас вітає комунальний заклад «Будинок дитячої творчості Кетрисанівської сільської ради». Бренд нашого закладу крізь призму порад Василя Сухомлинського. Добро творити на землі людині лиш дано. Ім'я Василя Сухомлинського відоме в усьому світі. Свого часу він здійснив науково-педагогічний прорив в осмисленні цінності і значущості феномену дитинства, опрацював концепт усебічного розвитку особистості, виявлення її потенціалу та створення умов для його реалізації. Випередивши час, видатний педагог втілив у життя свої задуми і перевірив власні педагогічні ідеї в унікальному освітньому середовищі. Сьогодні спадщину Сухомлинського не лише вивчають, а й творчо опрацьовують. Педагогічний колектив нашого закладу вивчає і втілює в освітній процес педагогічну систему Василя Сухомлинського, її філософську концепцію, формування на її базі патріотизму, активної життєвої позиції, прищеплення трудових навичок підростаючому поколінню. У книзі «сто порад учителеві» Василь Сухомлинський пише, що бути справжнім вихователем треба пройти школу сердечності протягом тривалого часу, пізнавати серцем усе, чим живе, що думає, з чого радіє і чим засмучується ваш вихованець. Це одна з найважливіших речей у нашій педагогічній справі. Якщо ви наполегливо володієте нею, ви будете справжнім майстром. Необхідно, щоб виховання дітей, любов і повага до дітей, вимоги до них і дружба з ними, щоб усе це було суттю вашого духовного життя. Василь Сухомлинський.